Шалом! Тимчасові на ваші сердечка, вушка і очі чекає збірка нових і трошечки старих дніпроздумів, дніпрозмислізмів про життя, буття, Україну і Всевишнього. Поїхали! Бог любить усіх, а особливо тих, хто прагне його пізнавати. Тож будьмо серед таких. Хоча історія доводить, що черг бажаючих пізнавати Всевишнього не стоїть. Це поодинокі люди, явища, серця і душі. На жаль. Так чекав на жінку свого життя, а зустрів жінку своєї смерті. Вийшла заміж, отруїла, привласнила усі багатства. Шершеля фам! Насправді, хай Всевишній береже нас від таких жінок, шлюбів і смертей, і зустрічей таких. Не буди в мені звіра, якщо ти не здобич. Помер від передозування батьківщиною. Помирає. Помер від передозування чужиною. Часто чужина стає отрутою для біженців з інших країн, вирваних зі своїх джерел, зі своїх оаз, зі своїх земель. Люди не можуть пристосуватися, мучаються, ностальгія, мов кислота, роз'їдає душі і гинуть. Бережи Господь наших біженців, їхні, їхні душі, психіки. Їм теж не мед. У нас тут свій не мед під вибухами, обстрілами і сиренами. У них там свій. Можливо, більш солодкий або більш спокійний, але все ж таки, думаю, не мед.
Церква ряти шоу. Бачив таке не раз. Не смішно. Боляче, слізно і шок гамселить душу, мов грушу боксерську. Небо душі, птахи Божої втіхи потішили. Алілуя. Господня втіха вміє втішати. Вона геніальна майстриня в цьому. Вчасна, влучна втіха від Всевишнього чекає кожного, хто звернеться, хто попросить її. Нелюдленд. Це, мабуть, про сусідів наших болотних. Зрадобот! І такі бувають. Жаба! Серійна убивця жертовності, щедрості, благодійності. Да. Всі ми тераріуми, в яких мешкає така жаба, і душить, давить, не дає жертвувати, офірувати. Як часом, як грошима, увагою, тілом і так далі, так далі. Жертвам зась. Жертви геть, жертвам ні. Гасла цієї жаби. Ква! Це моя зараз заквакала, бо згадав про неї. Передає вам, вашим жабам, свої ква-привіти. Квазимоцькі привіти свої. Ква-вітання. Богімне середовище. Бррр.
Треба пропшикати. Майстерно підрізає фразам крила. І такі трапляються люди. Можливо, знайомі вам. Хай Бог береже від них. І щоб ми такими не стали. Головне. Професійно заривав таланти ближніх. Цілу контору мав, філіали по світу. Ай-яй-яй. Хай пожер на ліст. Розвелось таких до біса. Хай пожерналістика. І розвелось її до біса. Ой-ой-ой. Боже, Боже. До всього треба ставитися з гумором. І до Бога з сатаною теж. Можливо, в першу чергу. До моїх слів так точно. Мав підле хобі. Наступав на горла лебединим пісням. Чи й довго прожив? В пошані був, в санаторіях лікувався. Сміх Тіандер. От серйозно думаю, чи не взяти собі за псевдонім. Сміхтіандер Виклик. А що? По-моєму, звучить. О, я стільки текстів понаписував вилами по воді, ще й нерозбірливим почерком. Украйна ще не народилась. Уже готова породіль, готові акушери, крик, крики, охи.
Води відійшли. Чекаємо. Молимось. Воюємо за її благословенне народження. Україною правлять пекельні керманичі. Боже, скільки можна? А ти вже розпочав своє падіння в розпач. Та не дай Бог. Вечірній променад у ногу з часом. Бажаю нам ходити в ногу з часом. Не тільки по вечорам. Хоча, як говорить мій уже досить давній афоризм, генії не ходять в ногу з часом. Тому деяким бажаю не ходити. Забороняю ходити в ногу з часом. Будьте українськими геніями-світочами, прославлятелями, прославителями її культури, мови, традицій. І знову пощастило не мені. Боже! Вже язик і горло в мозолях від волань до тебе, Всевишній. Хоча, можливо, я сліпий, глухий і щастя свого не помічаю. Все може бути. Скоріше за все, так і є. Тому спасибі, Господи, за все, що даєш, за те, як даєш, за те, коли даєш і в якій послідовності. Ти мудрий, ти турботливий Отець. Хвала й слава тобі. Галилуя. Омана небесна. Магнум опус атеїста. У кожного народу свої граблі. У деяких цих грабель легіони. А може, домовина, скрипка, а покійник – це її мелодія? Ага. А смерть – смичок, а час – скрипаль.
Людство – темний ліс із дерев пізнання добра і зла. Божий вітер, мов апетит, що приходить під час їжі. Лишень натягни вітрило душі і подує, і попливеш. І всі порти гавані, лагуни його благословень відкриються для тебе. Але тканину душі треба підняти, розправити, натягнути. А це каторжний труд віри. Бо вітер робить з тканини вітрило. Без вітру вона харч для молі і мишей. У кожного народу, етносу, у кожної людини є своє власне дерево пізнання добра і зла. І його не вирвеш з коренем. На вільнодумстві не розбагатієш. Вчора отримав таке откровення. Але я спробую. Я впертий. Я вільнодумець дніпровський, я виклик. Я спробую. <laughs> На потіху Божу. Біль – це мова, з поміччю якої наш організм комунікує з нами. А також біль – це фільтр для очищення душі. Авторитетно заявляю. Так і амінь. Зараз говорю, виступаю перед вами, щоб задурити свій біль, заткнути йому пельку. Я сцена, а біль актор. Або танцор. Любить грати і танцювати на моєму тілі, на моєму здоров'ї. Ну та нічого, прорвемося.
Вірші могил героїв. Вчіть на пам'ять вічну український дух. Небесний лікаре, планету від Москви разки зціли, будь ласка, за хоку такі наївним сливу. О, скільки глупих, халатних смертей називали, називають і назвуть героїчними. Так легше для психіки рідних. Допоки Україна буде агнцем, їй на орлів щаститиме, особливо двоголових. Вважій, ненечко. Все б'ються і змагаються орли, одноголовий з двоголовим. І хто кого переможе? Кровоземлі наші питають у небес. Або Україна закривавлений ринг, на якому цивілізації б'ються без правил з одного боку. Коли Божа любов нам чогось не дає, вона дає уроки, терпіння, смирення, умови для каяття.
Будьмо вправними, здібними учнями і приймателями дарів любови Божої. Я поки до них не дуже належу, але вже сорок четвертий рік стараюсь у поті лиця, душі і мізків. Ну і серця, звісно. Мов псів кінолог, дресирує Бог терпіння наші. До мене! Поруч! Сидіти! Голос! Українці мене зрозуміють. Ми всі зараз проходимо випробовування на терпіння. Кожен день тренажер на терпіння і витримку, щоб не з'їхати з глузду, щоб Пе Те Ес Ер не побільшився, не поглибшився. Терпіння має бути смиренним. Лиш смиренне терпіння недовге. Амінь. Молитви наші – це торти, Господні відповіді, вишенки на них, смачного нам і Богу. Найбільше друзів у грошей. Багаті мене зрозуміють. Зло не бідкає, не жебрає, не живе у злиденях, а добро тільки тим і займається. Справедливість – одна з найгеніальніших абстракцій світу. Що вона таке? Хто вона така, ця пані справедливість? І чи мешкає вона на землі? І чи взагалі вона існує? Я ж кажу, геніальна абстракція. Кожен викрутить, побачить своє. У зла не існує проблем з мотивацією.
А також у зла не існує проблем зі стартовим капіталом, як у мене, наприклад. Маю все. Розум, здібності, таланти. Ста- е, стартовим капіталом не зацілований поки що. Ключове слово «поки що». Вірю, що Господь над цим працює. Народ без знання своєї історії, мов бездиханне тіло, і черги геополітичних некрофілів любитимуть його. А потім крематорій забуття і попіл розвіяний над морем, полем, лісом, горами народів, які знають свою історію. Українці, знаємо свою історію. Вже декілька днів читаю книгу «Українська афористика». Боже, скільки там імен ще з Київської Руси і дотепер сучасників наших. Скільки мислителів, Боже, нам є чим пишатись. Така глибина. У нас є свої мудреці. Хочу, щоб ми, як євреї, казали. Наші мудреці говорять, наші мудреці писали. Нам є кого цитувати. Нам є за кого і ким пишатись. Вічні вогні крематоріїв. Так само місто Крематорськ для пекельних життів, доль і душ. Мудреці очі народів. Одні народи їх плекають, пропагують, бережуть, інші виколюють. Ми серед яких?
В залежності від настрою моя душа то тополя, то яблуня, то виноградна лоза. А ваші душі якими рослинками є? Подумайте, це вам домашнє завдання. Від Андрійка Виклика, вчителя вже більше як двадцять років. Живу серед геніїв. Перевзування. Ух! Не розслабишся. Вокс Деї на вокс популі. Міняють як перчатки пристосування генії. Ой, не про мене з вами буде сказано. І сказав Господь Бог, нехай станеться Україна. І сталося б, якби не влади зради і сусіди грьобані. Але ж останнє слово за ним. Тому віримо, робимо, захищаємо, наближаємо її настання. Фух. Я, знаєте, є фахівці, а я фухівець. Фухівець – це той, який в кінці робочого дня чи якогось свого чергового шедевру, шедевру каже: фух, я сьогодні ваш Божий і Січеславський фухівець. Закінчилась на сьогодні наша з вами відео поезозустріч чи поезустріч. Дякусечки всім за увагу. Ряснесеньких благословень брахот. Не забуваймо, все буде світанок, все буде любов. І вірю, що все буде перемога, побіда наша. Не знаю, яким чином, як, з якого боку, коли.
Тупо вірю Богу. Так тупо, бо не розумію. Схиляюсь перед ним, волаю до нього. Всім, хто є і в кого є бажання благословити, підтримати моє арт-служіння фінансово, реквізити будуть в описі під цим відео. Як казала Ірина Фаріон, цьомки-бомки. Амінь.